Так, всім добрий день. Можна даже сказати добрий вечір. Бо сьогодні зустрічаємося в кінці дня, бо сьогодні залишався на години. Працював дванадцять годин. Це я тільки приїхав, людей висадив. І зараз буду йти вже додому. Треба пообідати чи повечеряти, бо їстеньки хочеться. Іти до ванни да відпочивати, бо завтра знову ж, знову рано вставати. Зараз вам покажу, яка зараз на вулиці температура. Бачите, мінус два мигає, бо це воно так мене попереджує про можливу ожеледицю. Таке от. Це вийшов з машини, дивіться, яка машина грязна. Це щось таке страшне. Так, треба срочно, як трошки потепліше, там передають потепління. Її срочно помить. Бо це ж страшне. Що ти мені розповідаєш, Бусь? А? Ти так зустрічаєш, да? А, а, а. Що? Буся? Жопа така. Ти вредна? Буся вредна киця? Ой, Буся. <laughs> Що ти впала? <laughs> Що ти впала, як колобок? А? Бусь. А, от так ти хазяїна зустрічаєш, да? Отак? А, а. Скажи, так тільки хазяїн за мною гуляється, да? Отак от хочеться, так хочеться. О, так хочеться когось погризти. Ти ж хазяїн хоч півруки не з'їш. Мені ж треба ще робити цією руку. Що це таке, Буся? Гля. Що то на шерсті на трус? Де ти це злазила? Буся, де це? Що це таке? Гля. Я в шоці, Буся. Вже десь лазила, да? Вже десь лазила? Добре. Буська, ти була дома, а я був на праці, тому треба їсти, Буся. Їстеньки хоч. Ти мені розогріла? Обід наложила? А що Света? Света то Света, а ти? <laughs> Замазура ти. Так що, будемо з вами обідати вечерять. Зараз покажу вам, чим я вечерюю.
Так, це такий от супчик з чечевичкою. М, такий смачненький. Світочка розогріла. М. Після дороги холодно зігрітися після праці. Картошечка з м'ясом. Це все, що ми з вами запікали. Ну і наш виноград. До речі, теж з вами робили. Хто пам'ятає, а хто ні, подивіться. Добре, буду я їсти, бо їстеньки хоче. Там Буська щось пішла до водички своєї. Що, побачила, побачила, да? Що я достав? А що ти то робиш? <laughs> Що? Твоя миска не по феншую стоїть? Ой, Буся. Добре. Всім смачного. Мені смачного. Так, це вже і пообідав, і повечеряв одним махом. Вже і сходив до ванни. І знаєте що? Мабуть, пішов я відпочивати, бо так спатоньки хочеться. Тому зустрінемося завтра. Можливо, завтра буду менше працювати. Тому і зніму більший ролик, якщо не залишусь. Всім миру, добра. Чекаю вас завтра на нашому каналі. До зустрічі. Бо я щось заморився. Не хочеться і нічого не говорити. Пішов я відпочивати.